Виховати патріота, особливо після Революції Гідності, стало чи не найважливішим завданням українських батьків, учбових закладів та держави у цілому. Починаючи з 1999 року було створено чимало документів від правлячих органів, які так і не були реалізовані повноцінно. Сьогодні ж депутати знову повернулись до цього питання. Завданнями законопроектів є не лише теоретичне, а й практичне виховання юних патріотів. Події останніх 2 років в Україні показали, що молодь практично не готова до захисту своєї батьківщини. Аби дати їм практичну базу військових та медичних навичок, і були представлені ці законопроекти. Втім, для їх реалізації потрібні ще певні програми та, звісно, ресурси. Представлені законопроекти передбачають практику, яку будуть розвивати уже з напрацьованих теоретичних знань. Теорію ж молоді патріоти освоюють в освітніх закладах України. Школа, яку ми відвідали, є прикладом такої бази, на якій ведеться виховання за принципами патріотики: українська символіка, зала бойової слави, тематичні книжкові стенди. Навіть кабінет інформатики має свою особливу патріотичну деталь.
Національно-патріотичне виховання займає провідне місце нашого навчально-виховного процесу. Мета виховання – це виховання високоморального патріота, покликаного дійсно побудувати наше суспільство, яке ми хочемо бачити уже майже завтра.
Школа організовує благодійні заходи, а на виручені кошти допомагає дитячим будинкам та бійцям АТО. Щоранку для дітей молодших класів проводять патріотичні зарядки. На уроках праці виготовляють листівки для українських військових, а також постійно проводять заходи для розвитку дитячого потенціалу.
В нашій школі відбуваються і виховні години на національно-патріотичну тематику, і про символіку, і про звичаї, і про традиції, і про побут, і про сьогоднішні політичні події, і круглі столи, і конференції. Особливо актуальними зараз є радіолінійки. Це лінійки вшанування пам'яті, пам'яті про загиблих на Майдані, пам'яті героїв-учасників АТО.
Виховання патріотів базується не тільки на вивченні історії, мови та літератури власної держави. Це активний процес усвідомлення дітьми свого походження та приналежності до батьківщини. Реалізація патріотичного «я» починається з правильної роботи освітніх закладів і закінчується можливістю реалізувати отримані знання. Сподіваємось, законопроекти, які дадуть змогу українським дітям вирости впевненими у собі патріотами, все ж будуть реалізовані. А ми, в свою чергу, бажаємо підростаючому поколінню натхнення та витримки у переломні для української освіти часи. Христина Перкова, Сергій Середа, RTI.